Почему не присылаете мне постанову про закрытие?
Якому?
Всем.
Та як? Я всі присилаю.
Мне сейчас пришло письмо с областной прокуратуры, что мне закрыли 17 криминальных дел. Где постанова?
Ну, які? Ну, номер скажіть, Лариса Вікторівна.
17 постанов хочу. Мне номер не написали. Так написали. 17 криминальных дел закрыто. Хочу постанову 17.
Я понял, я не в курсі.
Рішенням суду, когда скасована ваша постанова про відмову визнання мене потерпілою, що ви далі робите?
Так.
От,
Дві. Дві. Ну, зробіть на три на всякий случай.
Радіон, виніс суддя постанову про скасування вашої постанови про відмову визнання потерпілої.
Так. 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 Так.
Далі ваші дії які? Що робите?
Ну, ви пишете заново заяву.
Навіщо? Я ж уже писала. Вам скасували вашу постанову.
Але там в постанові не пишеться зобов'язати визнати потерпілу з тобою.
Не пише і в постанові, щоб я повторно писала заяву.
Ну, чекайте, тут двояка ситуація.
Двояка, але як ви маєте робити як слідчий? Бачите, я його не питаю, його вас, як слідчий.
Ну, в практиці, дивіться, я говорю з слідчими судьми, які мені це, ну, наприклад, такі постанови виносили.
І що? Як це відбувається взагалі? Має відбуватись? Чи на практиці як? Просто хочу знати.
Просто як я, наприклад, говорив з одним суддею, казали, що маєте просто ви заново подавати заяву про визнання вас потерпілим.
Я? А де це написано?
Ну, і ніде не написано, що ми мусимо і вас визнати обов'язково потерпілий допитати.
Ну, не тут, якщо можна, бо не свої роботи.
Ну, якщо ваша постанова скасована, тоді ви мої заяви не розглянули?
Кажу, ну не тут, бо маємо.
Прошу?
Якщо постанова скасована ваша, значить моя заява та не розглянута залишається.
О, так. Так.
Виходить так. Ні?
Та чому розглянути, по ній прийнято рішення.
Ви його скасували як незаконне, розглядайте заново.
Просто ви Давайте не давайте не будемо мішати колеги.
Лариса Вікторівна, районного відділу, будь ласка, прошу перенести туди.
Не бубоніть, не бубоніть мені в камеру, не бубоніть. Сидіть, займайтесь своєю роботою.
Давайте так, щоб
Скажіть, будь ласка, ви
Шановна, ви мені вказівки давати
ми.
маєте,
не будете.
Дивіться, дивіться, давайте, щоб ми зараз не мішали хлопцям.
буду.
Ви не мій керівник.
Скажіть, будь ласка, що ви мали робити, коли рішення суду прийшло?
Наступний раз, якщо так можна, будь ласка.
Вам зараз прийшло рішення суду про скасування постанови. Що робите?
Я рахую, що ви мали. Мені зараз нічого не прийшло.
Ми нещодавно були з вами в суді, там скасована постанова.
Ви сказали скасову постанову про закриття.
453. Ні, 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 про відмову визнання постанови.
Так.
Я тільки про це кажу.
Давайте так, Лариса Вікторівна, на майбутнє.
15 грам.
Я просто.
Ви що маєте з цим робити? Просто скажіть і все.
Дивіться, я рахую, що ви маєте просто писати заново заяву.
Нічого. Мені прийти зараз написати нові заяви?
Ви можете приходити писати заяву.
Можу чи зобов'язана?
Ну я що, я не можу вас зобов'язати? Давайте так, Лариса Вікторівна.
Я зрозуміла.
Все.